Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» Валерія Васильовича Лобановського виграло Кубок СРСР 1990 року. Кого кияни проходили, у тому числі і через відмову суперника. Як ледь не пролетіли повз фінал, ведучи у півфіналі 3-0 з ЦСКА після першого тайму. І взагалі, все про ту знаменну перемогу киян. Погнали! Кубок СРСР 1989-90 стартував 2 травня 1989 року, коли ще не завершилися вирішальні матчі попереднього розіграшу. Клуби нижчих ліг з'ясовували між собою відносини у 1/64 та 1/32 фіналу, одразу один матч на виліт. Наступні два етапи, коли увімкнулися клуби вищої ліги, складалися з двох ігор. «Динамо Київ» без особливого надриву обіграв «Кайрат» 1-0 в Алматі 30 червня забив Володимир Бессонов, а потім 17 липня 1989 року на республіканському стадіоні при 15 тисячах глядачах Ігор Біланов з пенальті відкрив рахунок, Олег Протасов знову вивів киян уперед, а потім Василь Рац, який щойно повернувся з барселонівської оренди в Еспаньолі, встановив остаточний рахунок 3-1. Наступний суперник тбіліське «Динамо» був серйознішим. 8 листопада у Києві за підтримки 9500 уболівальників команда Лобановського вирвала перемогу на 76-й хвилині, забив Олексій Михайличенко. І хто його знає, як би завершилося це протистояння, якби не перенесення матча відповіді на березень 1990 року. На той час Грузія заявила про свій вихід із СРСР, а грузинські клуби почали грати у своєму незалежному чемпіонаті. Таким чином, кияни автоматично вийшли до чвертьфіналу Кубка Союзу. Ще 1989 року в розмовах між собою ми, динамівські вболівальники, сходилися на думці, що саме наша команда виграє Кубок СРСР. І причиною цього не лише два сезони без трофеїв. Була впевненість, що Лобановський зробить ставку на кубковий турнір заради чергового міжнародного тріумфу у Кубку володарів кубків. Але при цьому з усмішкою зазначили, що «Динамо Київ» 100% виграє Кубок СРСР, якщо не зустрінеться з московським «Спартаком», після зустрічі з яким у 1980-ті двічі гальмувалися у поєдинках на виліт. І з цією справою проблем не виявилося, бо спартаківців пригальмували мінські динамівці ще на стадії 1/8 фіналу. Програвши в Москві новоспеченим чемпіонам 1-2, тут важливим виявився гол у відповідь Мархеля на 76-й хвилині. Мінчани вдома на засніженому «Динамо» за підтримки 4700 глядачів перемогли завдяки єдиному голу Віктора Сокола 1-0.
Щоправда, у чвертьфіналі, коли матчі знову пішли на виліт, білоруси вдома 20 березня 1990 року за 20 тисяч на рідному стадіоні так і не змогли розпечатати ворота московських одноклубників. По нулях пенальті краще пробили столичні гості 6-5. Кияни того ж 20 березня у Харкові здобули надважку перемогу над місцевим «Металістом». 25 тисяч глядачів засмутив своїм влучним ударом Олег Протасов на 27-й хвилині. Таким чином, кияни опинилися у півфінальному московському оточенні, із якого з честю вийшли із високо піднятим Кубком СРСР над своїми головами. Московський ЦСКА Павла Садиріна відразу після повернення до вищої ліги заявив свої претензії на радянське золото. Армійці Москви вражали всіх своїм молодецьким запалом і зарядженістю на перемогу. До півфіналу на республіканському стадіоні армійці лідирували у чемпіонаті Союзу після 7 турів, у крайніх 4 здобувши сухі перемоги. Кияни навпаки двічі мінімально програли по 0-1 московському «Динамо» вдома і Дніпру в гостях. Тільки ось не дарма кажуть, що кубкові турніри мають зовсім інший розклад, ніж чемпіонат. 21 500 глядачів стали свідками дуже цікавого поєдинку, коли спочатку настала ейфорія після трьох голів Олега Саленка, Сергія Фокіна у свої ворота та Олега Кузнєцова у першому таймі. Щоправда, ця радість була затьмарена черговою травмою Паші Яковенка, який нещодавно вилікувався та почав набирати форму. Думали, що до чемпіонату світу 1990 року він підійде у всеозброєнні. Так само, як і Олексій Михайличенко, який не грав із ЦСКА саме через те, що відновлювався після травми. Але в результаті Міху теж зламають після відновлення ізраїльтяни під час товарняку зі збірною СРСР 16 травня. І збірна Союзу поїде на чемпіонат світу до Італії без своїх двох провідних гравців, за наявності яких результат міг би бути зовсім іншим, ніж останнє місце в групі. Про що вже розповів у відео «Как СССР поехал побеждать на чемпионат мира 1990 и провалился». Повертаюся до півфіналу Кубка СРСР 1989-90 «Динамо Київ ЦСКА». Українці, ведучи в рахунку 3-0, ледь не пролетіли повз фінал. Буває у футболі таке, що команда, яка впевнено веде в рахунку, рано заспокоюється і отримує проблеми від суперника, налаштованого на боротьбу. До 65-ї хвилини Олег Сергєєв та Валерій Брошин довели розрив у рахунку до мінімального, після чого у динамівському штрафному постійно почали виникати пожежі. Трибуни реагують на армійський кураж незадоволеним свистом. І хто його знає, як би завершилося протистояння, якби не подарунок армійського захисту, яким чітко скористався Саленко на 79-й хвилині 4-2.
Щоправда, варто визнати, що кияни після шоку другого пропущеного м'яча швидко прийшли до тями і стали грати в улюблений контратакуючий футбол. Олег Протасов хоч і часто отримував по ногам, але постійно тримав у напрузі оборону гостей, які не здавалися навіть за 2-4. Чудову нагоду забити втратив Дмитро Кузнєцов, після чого Валерій Лобановський на лаві запасних почав висловлювати невдоволення у бік своїх підопічних. Міг збільшити рахунок під завісу поєдинку Сергій Юран, який щойно вийшов на заміну, але пробив впритул прямо в голкіпера ЦСКА Михайла Єрьоміна. 4-2. Динамо Київ у напруженому поєдинку перемагає сильного опонента, з яким згодом поведе основну боротьбу за золото радянського чемпіонату і виходить у фінал. Далі був справжній московський тріумф київського «Динамо». Упродовж 5 днів травня хлопці Валерія Лобановського на центральному стадіоні країни у Лужниках видавали столичні гастролі на ура. Після цих двох матчів так і хотілося кричати: «Біс Динамо Київ! Браво! Бравісімо!» Справжнім футбольним гурманам хотілося продовження динамо-київського банкету. Почали кияни свої травневі феєрії 2 травня 1990 року в Москві фінальним феєрверком із представником першої ліги, місцевим локомотивом Юр Палича Сьоміна, який на двох попередніх етапах сенсаційно пройшов земляків із «Торпедо» та «Динамо», які на той час лідирували у чемпіонаті. Обидва суперники підходили до вирішального поєдинку із втратами. У киян вже звично, від цього й сумно, були травмовані Володимир Бессонов та Павло Яковенко, а 29 квітня у Харкові 2-0 виграли, вибув із ладу ще й Іван Яремчук. У Локо пошкодився спартаківський ветеран Юрій Гаврилов, 3 травня виповнилося 37 років, що явно позначилося на грі паровозів. Але головна втрата – це травма ще одного старожила радянського футболу, колишнього голкіпера вільнюського «Жальгіріса» Вацлава Саюркуса, 32 роки, якому тоді ж, 29 квітня, колишній спартаківець Сергій Волгін із запорізького «Металурга» у календарному матчі першої ліги буцею настільки порвав обличчя, що в лікарні довелося накладати 6 швів. І якщо Лобановський мав майже рівнозначний резерв, щоб майже не помітити втрату бійців, то Сьоміна, для якого класні виконавці на перелік, ні. Те, що мало хто сумнівався у фінальній перемозі базового клубу збірної СРСР, говорить факт лише 15 тисяч глядачів на трибунах стадіону у Лужниках, яких до фінального свистка сильно поменшало. Кияни одразу ж почали з місця в кар'єрі, і ще до перерви Олексій Михайличенко, Василь Рац та Олег Саленко своїми влучними ударами прибрали всі питання про тріумфатора. Після перерви рахунок лише збільшувався.
Саленко був нестримний. Олег оформив хет-трик, повторивши фінальне досягнення Михайла Семичасного з московського «Динамо», встановленого 16 липня 1937 року у другому розіграші Кубка СРСР. Три м'ячі тбіліському «Динамо» 5-2. Думаю, знав би Саленко про таку справу, що він тільки повторив, то рвав би й метав на полі для встановлення нового рекорду радянського футболу. Між гарними голами Саленка відзначився своїм фірмовим дальнім ударом Геннадій Литовченко, чий гол став найкращим у травні 1990 року. Динамівці перемогли з рекордним для фіналів рахунком 6-1 і радісно закарбувалися всією командою із завойованим Кубком СРСР на тлі майже порожньої чаші Лужніков. Є четверта поспіль перемога України в Радянському Кубці і дев'ята для киян загалом. А ось хто здобував Кубок СРСР 2 травня 1990 року. Віктор Чанов, Сергій Шматоваленко, Ахрік Цвейба, Олег Кузнєцов, Анатолій Дем'яненко, заміна Олег Лужний, 87 хвилина, Василь Рац, Олексій Михайличенко, заміна Андрій Баль, 87 хвилина, Геннадій Литовченко, Олег Саленко, Олег Протасов, Сергій Заєць, заміна Сергій Ковалець, 51 хвилина. Зауважу, що на той час регламентом Кубка СРСР дозволялося проводити три заміни, коли у всіх інших турнірах лише дві. А завершили кияни свій травневий московський тріумф 3-1 над «Спартаком», як і 1 вересня в Києві. Після чого Лобановський поїде на близькосхідні заробітки, а кияни ще раз перемагають вдома ЦСКА 4-1 і стають в 13 чемпіонами, найбільше в СРСР. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.